Цього року в нашій сім'ї кемпінгових наметів з'явилось поповнення. І на додачу до нашого улюбленого величезного двокімнатного намету «Пінгвін» з'явилась ця на перший погляд крихітка Naturehike Ango 3. Виробник називає її трійкою, бо туди може влізти три людини без проблем, навіть з комфортом, але мені все ж таки вона видається двійкою, і скоро ви побачите, чому саме. І в цій крихітки є дві визначні особливості, які вирізняють її від інших наметів. По-перше, тут немає жорсткого каркасу, тут є надувний каркас. А по-друге, в цьому наметі немає жодного тамбуру. І це було однією з причин, чому я так вагався, чи брати цей намет чи ні. Перевірити каркас мені вдалося дуже просто. Щойно я цей намет отримав, я його поставив в себе на подвір'ї. Це був ще квітень місяць, отой дощовий квітень цьогорічний. І він в мене місяць стояв надутим. І за той місяць він взагалі не втратив тиску в дугах. Що мене переконало, що його можна таки з собою брати і бути в тому каркасі впевненим. І той місяць дощовий показав мені ще, що його конструкція, яка на перший погляд теж, я б сказав, не є такою дощовитривалою, може витримати все. Бо знову ж таки, стільки дощів було в квітні там і на початку травня, але всередині жодної краплі саме через протікання тканин не потрапило. Все, що там потрапило всередину, то заніс я сам. Чому саме я вирішив подивитись на такий намет? Тому що мені особисто більше подобається динамічний кемпінг. Це той кемпінг, де ти не стоїш цілий тиждень на одному місці, а кожен день або раз на 2 дні переїжджаєш в нове місце. І тоді за той самий тиждень ти встигаєш побачити більше, відчути більше і дослідити більше. І моя одна з найулюбленіших поїздок, коли ми виїхали з Києва і доїхали аж до крайнього південного краю Болгарії узбережжям Чорного моря. Кожен день ми переїжджали на новий на новий кемпінг, і це було фантастично. Єдиним недоліком тої поїздки було те, що наш намет «Пінгвін», такий чудовий, великий і просторий, доводилось складати і розкладати кожен день, а той, хто складав і розкладав великі кемпінгові намети, що мають звичайний каркас, той знає, що це процедура не з легких і та процедура, яку не хочеться робити щодня. Тож, коли цього року я побачив, що надувні намети вже коштують більш-менш адекватно, а це коштує менше 10 тисяч гривень, то я одразу собі його взяв. Я спершу його розберу і покажу вам, як він швидко встановлюється. Далі ми покажемо, як ми його обжили, які його переваги і недоліки. І врешті-решт я покажу, як можна швидко і легко його спакувати. Отже, починаємо зі спакованого намету. Чохол цей в спакованому стані має розміри приблизно 70 см на 25 на 25. Тобто в багажник навіть відносно невеликої машини він влізе без проблем. Для розпаковки відкриваємо два фастекси і відкриваємо блискавку. Тут хіба недолік, що бігунків на цій блискавці тільки один, а мені хотілося, щоб їх було два. І дістаємо те, що є всередині. В цьому великому мішку у нас ховається насос, яким той намет надувається.
Насос, до речі, класний, якісний, а от шланг для насосу такий дешевенький. Однак тут на шлангу є ще різні перехідники, щоб можна було накачувати різні килимки. У нас тут ще десь ховаються кілочки в окремому мішечку, і кілочки то є окрема любов. По-перше, достатньо витривалі, що їх неможливо зігнути, а по-друге, оце от кріплення зверху. Тут гарно зачіпляється мотузка, і плюс воно світиться. І світиться доволі довго. Це я говорю про ті випадки, коли ви без ліхтарика неспішно наближаєтесь до намету, то цю штуку можна побачити, бо вдень воно набирає світло, потім його потрошку віддає. І таких кілочків в комплекті є 10 штук, тобто можна зафіксувати 4 кути намету, зафіксувати його відтяжки вітрові, і ще 2 залишається, щоб розтягнути дверцята одного з входів як дашок. На другі дверцята двох кілочків ще немає, їх, якщо що, треба або докупити, або взяти з іншого намету. І третій складник – то є сам намет. Що я б радив в будь-якому випадку до цього намету докупити? Це дві речі. Перше, це взяти просто плівку, це 150 мікрон, був рукав плівки 1,5 метри шириною, тобто я її розрізав, стало 3 метри шириною. І інший параметр 2 метри. І цього буде достатньо, щоб використовувати її як футпринт і плюс як навіть невеликий такий притамбур перед вашим наметом. І другий елемент, який я дуже раджу докупити, це отакі дуги. Це телескопічні дуги для тентів і наметів. Вони легенькі, компактні, але розсуваються аж на довжину 2,70. Для цього намету насправді підійдуть і невеликі дуги, десь от такої висоти, щоб ставити ті дашки над дверима. Але про всяк випадок можна зразу замовляти довші, і десь то вони знадобляться. Вони, до речі, дуже недорогі, я посилання на них залишу. Далі встановлення намету. Ми його розправляємо і визначаємо, де в нього вікна, а де двері. Ці півкола то є вікна, значить тут двері. У нас вікна навпроти і двері навпроти. Я раджу одразу закріпити 4 кути намету, для того беру 4 кілочки. Для кріплення кутів є одразу петельки на наметі. Легенько вставляємо, все. І, до речі, футпринт з плівки дає одразу можливість зорієнтуватися, чи прямокутно я розтягую намет. Бо якщо футпринта прямокутного немає, складно зорієнтуватися, чи точно я під прямим кутом його натягнув. А так є футпринт і все гарно працює. Як намет розтягнути, то нам треба закрити ті клапани, які зберігаються в відкритому стані на час транспортування. І тут уважно, вони є пластиковими, тому не полінуйтесь і обережно переконайтесь, що ви попали в різьбу. І закручувати їх не треба архісильно. От трохи вже прикрутили, того буде достатньо. Один клапан і навпроти нього рівно другий клапан. Всього два клапани, тому крутити багато тут не треба. Тепер беремо насос і до того насосу приєднуємо шланг. І оцей момент мені не подобається, бо тут пластик якийсь дуже дешевий, поганий на шлангу в порівнянні з насосом. І оця кришка не прокручується, і треба обертати весь шланг разом з насадками, що не супер зручно. Натомість оця гайка, яка прикручується до намету, вона вже гарненько прокручується, тому цей етап проходить гладко.
Про всяк можна перевірити, чи ніде відтяжки не скрутилися і чи вони зараз не будуть заважати той намет поставити. Я їх так легенько розкидаю по сторонах. Що залишається, то качати насос. Так, на цьому етапі можна просто допомогти трохи намету розправитись. І все. І коли він вже так стоїть, то нам треба тепер слідкувати за тиском. Тут на насосі є манометр, і нам треба слідкувати, щоб стрілочка, коли ми робимо качок, опинилася в зеленій зоні, але недалеко в ній. Як намет накачаний, то від'єдную тут насос. Всередині є зворотній клапан, тому можна не переживати, повітря не тікає нікуди. І закриваю цю кришку, яка більше для пилу, щоб він туди не потрапляв. З цим ми розібралися, залишається причепити той дашок, який я знімав, щоб намет легше розправлявся. І для того в нас є пластиковий гачок і, відповідно, пластикове кільце. Все, намет стоїть на місці. Далі вже за нашим бажанням. Ми можемо чіпляти вітрові відтяжки. Їх одразу дві, кріпляться на одну точку. Якщо, приміром, буде вітер, або якщо ви сумніваєтесь, чи буде він чи ні. Я такі штуки не чіпляю, якщо знаю прогноз погоди, бо без них і так намет стоїть добре. І також за вашим бажанням можна один з входів, одну з дверцяток перетворити на навіс. І оскільки тут тканина використовується зі сріблястим покриттям, про яке я пізніше детальніше розкажу, то відповідно від сонця вона захищає дуже і дуже класно. Щодо тканин, до речі, тут загалом використовується зверху поліестер 150 ден'є нитки, тобто такий товстенний поліестер, бо сучасні намети бувають із поліестера 7 ден'є і 10 ден'є. А на дні використовується поліестер 210 ден'є. Притому дно має показник водостійкості 3000 мм, верх 2000 мм, але тих цифр не треба боятися. Це абсолютно достатньо, і мої досліди з цим наметом в дощову весну то підтвердили. Отже, повертаємось до формату намету в обжитому стані. Оцей навіс, який сформований однією з його дверцяток, є ідеальним по розміру, щоб розмістити два невеликі стільчики, що ще раз натякає мені, що це намет є двійка скоріше, а не трійка. Самі дверцятка до намету йдуть по певний рівень з тканини, тобто ті, хто не любить протягів, зацінять таку конструкцію, і той рівень повторюється по всьому периметру намету. Там, де є вікна, той рівень також підтримується. Тут є два бігуночки, відкриваємо їх і потрапляємо всередину. Якщо, приміром, хочеться, щоб цей намет максимально продувався, то тут можна всі ті дверцятка підкрутити і закріпити на горі. Оці всі конструкції кріплення ви вже знаєте, що я не люблю. Я люблю, коли є магніти і ними все можна закріпити і розкріпити легше.
Але намет цей не є супердорогим, тому від нього я багато не вимагаю. Тепер ми потрапляємо одразу в спальню, яка під час дощу може бути і кухнею. Бо коли добра погода, все готується назовні. Коли погана погода, то цей столик стає тут, якраз для нього і місце, тому намет двомісний, плюс тамбур всередині, і на ньому готується їжа. І якщо ми заліземо всередину і поглянемо на гору, то ми побачимо, що тут є ще 4 вентиляційних вікна. І, власне, така кількість вентиляційних вікон для кемпінгового намету – це просто знахідка. Але чому я на початку казав, що це умовно крихітка, на перший погляд крихітка? Тому що насправді всередині простору купа. Оцей килимок, на якому я зараз сиджу, він є шириною 1,40 м. І тут ще залишається достатньо місця, щоб столик поставити, там якусь зарядну станцію, по боках місце для сумок і для інших речей. Тобто всередині він просторий. І одна з ключових його фішок, що він не є низьким наметом. Тут висота його стелі в піку 1,65 м. Відповідно, діти тут взагалі можуть ходити дуже просто. А я навіть можу перевдягатись стоячи, що для мене незвично в тих наметах, які мають площу лише 2,10 на 2,10. Бо зазвичай ті намети є низенькими кемпінговими наметами, і там я маю перевдягатися лежачи на ліжку, якщо я хочу закритись від когось. А тут я можу спокійно встати і перевдягнутись. І цей додатковий простір в голові відіграє дуже важливу роль, якщо на вулиці дощ і тут ви щось робите вдвох. Не треба перекочуватись одне через одного, не треба щось вигадувати, просто обійти один одного і все. Щодо тканини, я вже казав про її товщину, але тут ще маю зауважити, що на ній є оце от покриття, яке не дозволяє проходити крізь неї великої кількості сонця. Якщо позакривати всі ці вікна, то всередині утворюється добрий затінок, чого теж не можна сказати про звичайні намети, в яких тканина то звичайний поліестер чи нейлон без такого покриття. Організація в цьому наметі – це один з його недоліків, тому що тут от тільки одна кишенька по всьому намету є, і то невелика, і більше кишеньок немає. Якщо б вони зробили отак от ряди кишеньок по обабіч кожних дверей, це було б фантастичним рішенням. Але, на жаль, тільки одна кишенька, тому організація в цьому наметі – це суцільний бардак. Речі просто накидаються десь на підлогу, і так вони там лишаються. Зверху є гарний зручний пластиковий гачечок для лампи. Відповідно, ввечері цей намет гарно освітлюється, і він іззовні, і зсередини виглядає надзвичайно круто. Щодо довжини намету, виробник каже, що вона тут є 2,10, і вона тут десь 2,10 є. Тобто я тут можу спокійно спати, ледь-ледь торкаючись тканини. Але оскільки і з цього боку, і з того боку шар тканини є подвійний, і то є товста тканина, то те, що я торкаюсь стінок намету, взагалі не є проблемою. Щодо тих вентиляційних вікон, які тут є на даху намету. Їх можна зробити не просто вентиляційними, а ще й оглядовими. Бо якщо, приміром, вночі не передбачається ніякого дощу, то ми можемо зняти оцей от дашок І через ті вентиляційні вікна в такому випадку можна спостерігати там за зірками, за небом і так далі. Щодо інших дрібничок, дверцятка можна закріпити в такому положенні, якщо не хочеться робити з них дашок. Знову таки моя неулюблена система кріплення. Або можна їх просто розпустити і закрити на блискавки, якщо, приміром, не хочеться, щоб з цього боку був протяг, чи щоб з цього боку хтось там заглядав намет. Ще одна невелика хитрість, яку ми побачили, ми не використовуємо всі відтяжки цього намету, бо він і без відтяжок добре стоїть, коли нема вітру. Ми їх кріпимо отак от по намету, і таким чином у нас виходять додаткові місця для сушки. А тепер ви подивитесь на магію швидкого збирання і складання цього намету. І повірте, в порівнянні зі звичайними каркасними наметами, це не просто магія, це казка. Алгоритм складання наступний. Дашок ми лишаємо, закриваємо всі вікна, двері, виймаємо кілочки з кутів і все, що залишається, то тільки відкрити два клапани. І ми вже відкриваємо не той клапан, який ми надували намет, не верхню кришку, а оцю темнішу кришку нижню. Буде трошки гучно зараз. Далі складаємо вдвоє і ще раз вдвоє. Відкручую другий клапан, інакше нам не вдасться його скласти добре. Тут чохол достатньо великий, щоб навіть отак легко скручений намет вже всередину помістити. Само собою, вологу всю треба забирати з намету, коли його складаєте, то просто я зараз демонстративно його складаю, тому це не роблю. От, закидаю всередину той намет з усіма відтяжками, кілочки і насос. Я обожнюю, коли виробники роблять такі чохли, що мені не треба аж сильно старатися, щоб щось в них запхати. Все. Можна, якщо треба, ще компактнішим його зробити, закрити ті фастекси і підтягнути. Ну, але в нашому випадку це не має сенсу, тому ми залишаємо його так і просто закидаємо в багажник. Отже, в підсумку, швидке розкладання і складання, воно, ну, як якийсь наркотик. Раз спробував вже і до звичайних повертатись не хочеться. І відсутність тамбуру в нашому випадку взагалі не грає ролі, тому що є додаткове місце всередині намету. Якщо ставати на довший час, розкладатись на довше, то тамбур був би не зайвим точно. Тобто, якщо б ми любили кемпінг там тиждень-два на одному місці, за тамбур я б теж вболівав. Але динамічні переміщення, динамічний кемпінг або кемпінг на вихідні, якщо виїжджаєш, отакий варіант є максимально класним, тому для таких випадків я його можу сміливо радити. Посилання всі будуть під цим відео, а наразі вам дякую за перегляд і щасливо.